Всім привіт! Знайшов трішки часу, щоб показати вам, що відбувається на беті. А саме в нас цього тижня закінчується, по суті, вже в понеділок чемпіонат з квантів, а на беті він вже триває новий. І на беті у нас триває вже новий чемпіонат на полях. В цьому відеоогляді я вам покажу лише, по суті, які нас чекають будівлі в цих чемпіонатах, що квантах, що полів, тому що особливо змін більше ніяких немає наразі. Давайте почнемо з квантів. У нас дещо нові будуть карти. На картах нам дають більше вузлів для того, щоб мати можливість більше пробивати кому потрібно. Тобто урізноманітнюють трішки цей момент. І нові будівлі. До речі, старі будівлі, шахматку, наприклад, ви зможете отримати в наборі вибору. Тобто, якщо ви збираєте певні фрагменти, вже наступного разу фрагментів шахматки не буде. Тобто з наступного четверга. Тому, хто там мінімально, кому не вистачає мінімально цих фрагментів до завершення шахматки, раджу або їх добрати, або якщо немає можливості, то у вас залишиться просто фрагментований, тобто тільки фрагменти залишаться, ви фрагменти більше не отримаєте. В наборах вибору ви отримуватимете шахматку першого або другого рівня, відповідно, що у вас буде. Так, нові нагороди. Нові нагороди в квантах в наступному сезоні це буде Неокіоск і Нео Магнум Опус. Так, Неокіоск розміром 4х2, потребує дороги на першому рівні, на другому ні. І він дає таку атаку. Звичайна атака від 25 до 35% на першому рівні, червоний, синій і захист. І 40-51% атака червоний синій захисту на експедицію. Також потребує воно людей і коли мотивоване, дає сошка. І на другому рівні ось така атака. Звичайна атака від 30 до 41%, як червоно, так і синій, так і захист. І 48-62% залежно від епохи, атака, захист червона-синя на експедицію. Потребує ще більше людей і коли мотивоване, дає Сошка 28-36. Так, Neo Magnum Opus. Це в нас будівля, яка орієнтована більше на поля, розміром 3 на 2. Так само потребує дороги на першому рівні і не потребує на другому. І 19-26% на першому рівні атака звичайної і захисту. Так як, по суті, вже немає змісту говорити окремо про атаку захист, всі будівлі в основному дають і те, і те наразі. На поля червона і синя атака захист 27-37% перший рівень. І синя атака захист на поля, просто синя атака додатково 27-37, це перший рівень. Плюс товари для гільдії дає і товари для вас, вашої епохи. Другий рівень 23-31% звичайна атака, 32-43 на поля червоне і синє, і окремо синє 32-43%, 90 товарів для гільдії і 36-41 товар для вас. Ну, така собі будівля, чесно кажучи, ось все, що нам пропонують кванти. Зараз я вам покажу приблизно, як воно виглядає в оригіналі. Так, що нам тут можна подивитися? А, ну давайте так. Ось так. Ну, це в мене епоха завтра. Здається, да. Завтра епоха, ось так воно виглядає. 30-46 дає, 28 сошок. А, це воно не потребує людей, а дає людей. Зрозуміло, так, я трішки помилився. І другий рівень 36% атака звичайної і 55% на експедицію. Ну, плюс-мінус на 8 клітинок може бути. Так, і друга будівля. Відразу покажу вам другий рівень ще раз. Так, 27% атаки, плюс 38 на поля, а попередньо на експедицію. Так, плюс товар відповідний. Ось так. Більше особливо ніяких змін, окрім цей набір 25 рівня епічний, вам буде давати шахматку і оцю будівлю Нео попереднього цього сезону. Шахматка. Так що шахматку ви зможете збирати постійно. Так, тут по суті все. Давайте перейдемо на Поля. Так, поля у нас теж особливо змін не зазнали. У нас нова будівля. До речі, змінився розмір будівлі. Вона тепер 5 на 5. Але змінилися і бонуси трішки. Ну, хоча я думаю, що це відповідно до розміру. Не потребує дороги ця будівля, Форт Імперіал він називається, ні на першому, ні на другому рівні. Звичайна атака і захист синій червона 94-131% на першому рівні. Плюс атака захист на експедицію 150-195%. Сушка. Багато досить товарів для гільдії. І на другому рівні воно буде давати, ну, непогану атаку захист. Як для вас, звичайно, так і для експедиції. Сошка і 1250 товарів для гільдії. Така будівелька. Але розмір, звичайно, трішки великий, 5 на 5. Так, імперський ливарний завод, імператорський. Це будівля, яку ви будете отримувати розміром 3 на 2. І вона буде давати на першому рівні 25-35% звичайної атаки і захисту синьої червоної, і для експедиції 40-52%. Виробництво товарів попередньої епохи 64-69. Потребує дороги на першому рівні, на другому не потребує дороги 35-49%. Непогано, по суті, на 6 клітинок звичайної атаки і 56-73% на експедицію. Плюс товар попередньої епохи 96-103 не потребує дороги. І все, по суті, нічого особливо більше ніяких змін немає. Все, друзі, наразі ще є, до речі, івент новий, вікінги. Але про це в наступному огляді. Всім до зустрічі. Сподіваюся, найближчі кілька днів я щось зможу ще вам показати. Всім па-па!